Вона може залежати як від положення нашої постави шиї, немає руху потиличного брюшка, тобто воно насунуте вперед і назад не відходить із-за спазмування шиї. Це може бути, частіше буває те, що у вас знаходиться всередині. Це емоційний стан. І по собі я зрозуміла і побачила цю дію. Якщо в мене емоційний стан нормальний, я розслаблена, я нікуди не поспішаю в думках, я нічого не контролюю, контролюю тільки міміку, і міжбрівка уходить. Але вона з'являється, коли я починаю знов нервувати, кудись бігти. Хто, скажіть, помічав за собою таке саме? Психометричний стан впливає, має вплив не, не так чоло, як ось міжбрівка. Коли ми зводимо, ми хмуримося, ми контролюємо якісь переживання, і все це відображається саме в міжбрівці. Тобто на це теж варто звернути увагу. І контролювати. По-перше, треба знати, які м'язи це роблять. По-друге, їх треба розслабляти, фіксувати це розслаблення і контролювати. І тоді тільки буде результат. Бо якщо ви просто працюєте з м'язом, ви його розслабляєте, і часто буває так, що кажуть, повертається. А особливо, що дівчата дивуються з тейпом, коли працюють, кажуть, через дві-три години повертається. Тейп – це не чарівна якась пігулка. Тейп – це такий же інструмент, як і наші руки. Ми розслабляємо м'яз, але цього недостатньо, його треба ще контролювати. Це вагома складова вашого стійкого результату.